Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Книжка, звісно, цікава, але вже набридло читати.
І мені вже нудно. Вдома світла нема, на вулиці холодно, ніде розважатися.
Відчуваю себе як в середньовіччі. Ні вайфаю, ні комп'ютера, ні телефону.
А в мене телефон не тільки розряджений, а ще й весь побитий. А мама казала, що купить новий, коли виправлю оцінки.
А я через вимкнення світла не можу сходити в свою улюблену кав'ярню, бо вони тепер не працюють.
А я за цю зиму навчусь багато читати, хоч якась користь від цього всього.
А якщо чесно, хоч я і жалівся, мені подобається, коли немає світла.
Та ну, ти що?
Насправді так, тоді ми хоч разом зустрічаємося, не в комп'ютерах сидимо.
Ой, у вас так яскраво, а чому такі похмурі обличчя? Ну що, друзі, чому такі сумні? Невже немає ідей, чим зайнятися?
Бо у нас проблеми. Ми вже начиталися, а інших розваг тут немає.
Всі засумували, ніби кінець світу.
Не пограєш ігри на телефоні, бо він розряджений.
А сьогодні бути без телефону – це кошмар сучасної людини.
Інна, розкажи, що це у тебе там, схоже на щось цікаве.
Ну показуй, ну показуй, що ти там принесла?
Це речі для тих, кому вони більше потрібні, ніж нам. Я допомагаю бабусі у волонтерському центрі.
Ми збираємо одяг, іграшки, книжки.
То ти вважаєш, що це краще, ніж грати в Майнкрафт?
Спробуй сам, тоді дізнаєшся.
Може, ми теж щось зробимо? У нас є купа речей, якими ми можемо поділитися.
Ми можемо своїми добрими вчинками зробити інших людей щасливими.
Наприклад, комусь подарувати радість – це ж найцінніше.
Або хоча б мандаринку, бо той, хто без мандаринки, той без настрою, особливо під Новий рік.
Чудово, давайте зберемо речі та книги. У кожного вдома знайдеться щось зайве.
Ще ми можемо подарувати гарний настрій людям на вулиці. Просто так.
Я можу віддати гроші, які я збираю на приставку. Краще допомогти притулку для тварин. Ну що, ідемо збирати зайві речі?
Звичайно, сьогодні допомагати іншим – це наша суперсила.
Дивіться, якась сумна жінка, їй явно не вистачає турбот. Може, купимо їй мандаринки, в мене є трохи грошей.
А я думаю, треба купити щось смачненьке, наприклад, цукерки.
Було б добре, якби ми знали, що вона любить. Так хочеться зробити їй день щасливішим.
О, я знаю! Усі жінки люблять квіти, тож давайте й подаруємо квітку.
Добре, вирішено. Тоді подаруємо їй квітку. Це буде наша перша добра справа.
А я знімлю це на телефон, щоб виставити в TikTok, щоб своїм прикладом замотивувати інших робити добрі справи. Сьогодні був чудовий день, ми стільки добра зробили.
А головне, ми зрозуміли, що навіть без електрики можна бути щасливим.
А я про це говорив ще з самого початку.
А я зрозуміла, що допомагати іншим це дуже приємно.
І це так просто, тільки потрібно цього захотіти.
Наша команда тепер має суперсилу. Ми допомагаємо іншим. Я пишаюся тим, що ми разом зробили. І це тільки початок. Наступного разу ми ще більше допоможемо.
Давайте віднесемо коробку в волонтерський центр і підемо відпочивати.